Так, доброго дня всім. В наявності ще парочка таких свіжих, самих свіжих в ламінаті клиночків, роботяжок по дуже такій приємній ціні. Це у нас Х12МФ на клиночку з таким пояском. Як бачите, з таким пояском. Через мідь. Твердість 60+. Руків'я черешня і сувель дуба. Також в наявності такий. Цей у нас в чохлі. Ось чохольчик лежить. Це у нас клен. Ну і мельхіор. І клинок ідентичний. Ось такий от. Такий чохольчик до нього, натуральна шкіра. І ще в наявності це є. Два рази був броньований, щось не знаю, щось люди думають, потім передумують, не знаю чого. Такий от роботяга прилічний є в наявності. Так само Х12МФ на клиночку, ну і цей ідентичний. Цей з такою царапиною, тобто при обробці руків'я зачепив гріндером. Ну і дуже така солідна скидочка на нього. Не знаю, хтось, так сказати, спочатку питали, блін, потім щось перестали за нього цікавитися. Ну, не знаю, лежить по дуже хорошій ціні. Ну, таке от. Також є такий якутик якутського типу. Такий невеличкий, не пам'ятаю, 120 вроді. Матовий. Також є в наявності. Ось такі от. Ну і поки що із цих сталей. До речі, сталь Х12F1. Поки що з цими сталями я прекращаю роботу. Ну, ножики вже лежать, вже мало хто їми цікавиться цими сталями. Будемо переходити на щось інше, на якісь порошкові, можливо. Так що такі от номерок я залишу в коментарях, кому цікаво. Дзвоніть, пишіть. Є Viber, Telegram, WhatsApp. Ну, в принципі, будемо щось домовлятися. Ось такі от. Всім дякую.